Привіт! Якщо ти потрапив на цей ролик, значить, ти зацікавився інвестиціями. Зараз я тобі коротко поясню, куди ти можеш інвестувати і що ти можеш з цього отримати. І так, по-перше, я тобі рекомендую інвестувати в український стартап, який розробляється в Україні компанією SimCord. Цей стартап направлений на цифровізацію майна, бізнесу, грошей, документів і так далі. Стартап знаходиться на фінальній розробці, тому у наступному році планується запуск у повному обсязі. Зараз він працює на мінімальних обертах, і тому саме зараз я пропоную тобі інвестувати в даний стартап. Давайте розберемось, чому вигідно саме тобі. Цей стартап розвивається, і наразі він не має такого користування, як хотілося б. У нас є наразі ключ доступу до нього, і це є цифровий актив BitBon. Щоб користуватися даним стартапом і отримувати цифрові документи, оцифровувати майно, бізнес, потрібно мати ключ доступу, а ключ доступу саме BitBon. Цінність цифрового активу BitBon залежить від його ціни. Чим вища ціна, тим вища його цінність. Наразі його ціна два долари за актив, і ціна може змінюватися протягом періоду, в який ви інвестуєте. Зараз є можливість інвестувати під п'ятдесят вісім відсотків на півтора року. Таким чином, якщо ти зараз проінвестуєш тисячу доларів, то через півтора року ти отримаєш майже тисячу цифрових активів BitBon. Через півтора року система буде повністю запущена і буде повністю працювати. І цінність такого токену буде як мінімум десять доларів. Тобто з тисячі доларів ти отримуєш капітал у розмірі десять тисяч доларів. Не буду забігати наперед, ціна може змінитися і в більшу сторону. Але саме зараз є вигідний момент проінвестувати і вкластися в даний актив. Всі деталі в описі під цим відео. Про мою команду інвесторів ти можеш дізнатися у телеграм-каналі в закріпленому повідомленні. Якщо є питання, пиши мені у телеграм в особисті. І тоді до зустрічі! Буду чекати тебе у моїй команді.